Утеплений дім – зекономлені гроші. В умовах зростання тарифів держава пропонує компенсацію витрат на заходи з енергозбереження. Це передбачає державна програма з енергоефективності. Вона діє в Україні з минулого року. Завдяки їй споживачі можуть отримати 40% компенсації кредитних коштів, витрачених на обладнання і матеріали. Йдеться, зокрема, про заміну газових котлів на твердопаливні, утеплення стін, вікон будинків та інші енергозберігаючі заходи.
Питання енергозбереження стоїть на першому плані, і наші мешканці міста, і голови ОСББ повинні зрозуміти, що як ми утеплюємо будинки, міняємо вікна як в квартирах, на сходових клітках, це приносить значну економію. Це автоматично відображається на кишенях наших мешканців, тому що ми менше платимо за ці енергоносії.
Аби оформлення кредиту на проведення заходів з енергозбереження пройшло швидко і безболісно, банкіри радять попередньо зібрати необхідні документи.
Насамперед треба взяти довідочку про доходи людини, взяти рахуночок фактури від магазину чи підприємства, яке надає матеріали на утеплення чи продає обладнання. Паспорт, ідентифікаційний код, з цими документами прийти в банк, визначити суму кредиту, яка необхідна. Ну, у нас в банку ця процедура становить від 1 до 2 днів від сили. Ну, тобто з моменту приходу в банк до моменту отримання товару в магазині проходить не більше 2 днів.
За період реалізації державної програми в Івано-Франківську Ощадбанк видав понад 1000 кредитів загальною сумою 27 мільйонів гривень. Із наближенням опалювального сезону банкіри очікують зростання активності бажаючих отримати позику на енергозбереження. Нещодавно у програмі відбулися зміни щодо відшкодування кредитів для малозабезпечених сімей, які утеплюють свої помешкання.
Якраз хто має субсидії, має змогу отримати 70% відшкодування від держави, але не більше, якщо на заміну котла 12 тисяч гривень, якщо на утеплення приміщення, заміну вікон 14 тисяч гривень.
Торік в Івано-Франківську комплексно утеплили багатоповерхівку на вулиці Миколайчука в рамках пілотного проекту. Відтак, за підсумками опалювального сезону вдалося зекономити близько 40%. До проекту також був включений будинок на вулиці Івасюка. Наразі там завершуються роботи з комплексного утеплення.
А в загальному в місті Івано-Франківську біля 100 будинків, де зроблена частково тепломодернізація, тобто де частково люди з допомогою міського бюджету утеплювали свої стояки, свої стіни, але не повністю будинки. Але цю програму, з того досвіду, що є європейська практика, то однозначно цю програму треба підтримувати, розвивати і утеплювати будинки, бо це реальна економія наших коштів.
Наразі департамент ЖКГ розробляє програму щодо відшкодування різниці відсотків з міського бюджету для людей, котрі беруть кредити. Така програма вже діє у Львові, Луцьку, Києві. В Івано-Франківську її зможуть реалізовувати після ухвалення виконавчим комітетом та на сесії міської ради. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.